Навчання чомусь новому завжди може бути складним та витрачати багато вашого часу. Тому я вирішив створити це відео, аби поділитися з вами деякими порадами, які я сам хотів би почути, коли починав грати в Deadlock. І, можливо, вони вам допоможуть пізнати гру трохи легше та швидше. Перш ніж піти в свій перший матч, я б рекомендував протестувати деякі речі в пісочниці. Там ви швидко зможете все налаштувати під себе та зрозуміти також, як тут все працює. Спочатку, звісно ж, налаштуйте та відкалібруйте все під себе. Сенсу та подумайте, чи зручно вам буде юзати скіли на цифри один, два, три, чотири, чи може ви їх поставите на Q E і так далі, а може взагалі на бокові клавіші миші. Раджу одразу звернути увагу на налаштування, яке називається «Застосувати на себе», оскільки стандартний вибір для більшості гравців не є зручним. В грі є чи немало активних предметів, які можна використовувати як на союзників, так і на себе. Далі можете натиснути англійську B, і там ви побачите, що у вас буде стандартний білд на вашого конкретного персонажа. Оскільки тут не враховано багато нюансів і ситуацій, з якими ви можете зіткнутися під час гри, раджу вам переглянути збірки гравців. Це можна зробити через кнопку у верхньому правому куті крамниці. Обирайте вкладку «Загальнодоступні» і тут ви їх всі бачите. Найпопулярнішу збірку ви можете побачити зверху, вона не обов'язково буде для вас найкращою, але це фундамент, з якого варто почати, якщо ви взагалі не розумієте, що потрібно тому чи іншому персонажу. Особисто я рекомендую обрати збірку, яка пропонує багато варіантів розвитку подій під час гри, та в якій автор прописав докладно, що до чого потрібно. Так ви швидше зрозумієте гру. Також, якщо вам не вистачає урона, мобільності, виживання чи духовної сили, ви завжди можете їх придбати, незважаючи на білд. Йдемо далі. Коли ви тільки знайомитесь з персонажами, не звертайте уваги на позначки «підійде для новачків». Адже які персонажі будуть для вас легшими, залежить тільки від вашого стилю гри. Швидше для вас буде дізнатися сильні та слабкі сторони всіх персонажів, це зіграти з ботами. Обираєте персонажа, який вам більше подобається, та заходите грати з ними. За п'ятнадцять-двадцять п'ять хвилин ви вже маєте зрозуміти персонажа та зробити для себе висновок. Крім того, ви можете просто подивитися на їх здібності та зрозуміти, що для вас круто, а що краще залишити на потім. На цьому моменті я хочу витратити ваш час на саморекламу. Якщо тобі подобається це відео, тоді не забудь, будь ласка, вліпити смачну вподобайку, підписатися та залишити комент. Я буду тобі дуже вдячний. Що ж, давайте далі. У будь-який момент гри ви можете змінити свою збірку та обрати будь-яку з запропонованих. Якщо вам не вистачає часу, ви можете призупинити гру за допомогою англійської клавіші P. Але краще, звісно, це робити в пісочниці. Коли ви стоїте на своїй лінії і у вас назбиралась потрібна сума для одного чи декількох предметів, вам не потрібно повертатися до свого респа. У вас завжди буде крамниця біля вашого Т один тавера, але як тільки його знищать, вона закриється.
По всій мапі розташовані коробки, статуї та глечики. Більше про них і про багато іншого на мапі я розповів в попередньому відео, тому раджу подивитися. Не забувай їх завжди ламати, адже з них випадає багато корисного, як душі, так і постійні бафи. Їх можна ламати рукою, стріляти, перекатуватись через них та ламати здібностями. З цього ми поступово переходимо до наступної поради – це мувмент. Ухиляння, ковзання, ухиляння в повітрі, подвійні ухиляння в повітрі, удари, заряджені удари, блокування ударів, тільки додані відстрибування від стін. Все це може здатись трохи незвичним для деяких гравців і не дуже й то потрібним. Але я раджу про це все не забувати, особливо важливо заряджені удари та блокування їх. Про все це можна довго розповідати, тому краще зайдіть у сендбокс та самі перевірте. А це були всі поради на сьогодні. Хоча ні, тримай ще одну. Оціни це відео вподобайкою, підпискою та коментом, щоб не пропустити наступне. Це все. Дякую тобі за перегляд. Бувай!